Квашені огірки у трьохлітровій банці. На трьохлітрову банку потрібно сто грам солі. Щільненько укладаємо огірочки, кладемо туди чесник, а також китиці кропу. І заливаємо водою кімнатної температури. Розводимо сіль, тоді вливаємо. Якщо не вистачає, то додаємо ще кімнатної температури водичку. Тоді накриваємо все листячком хрону і кладемо наверх кришечку. Поки воно стоїть в теплі, поки не посивіє водичка, сироп оцей. Тоді заносимо його у погріб і смакуємо аж до наступного урожаю огірків.